Вітаю, дорогі друзі! Хочу вам показати свою мандрівку до замку Паланок в Закарпатській області. Замок Паланок або Мукачівський замок – це замок у закарпатському місті Мукачево. Вважається унікальним зразком середньовічної фортифікаційної архітектури із поєднанням різних стилів. Це пам'ятка архітектури національного значення. Сам же замок давній, і перші згадки про нього датуються одинадцятим століттям. Дуже цікаво, що замок Паланок був побудований на горі. Ця гора вулканічного походження і її висота шістдесят вісім метрів. Наразі площа замку становить тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять квадратних метрів. На жаль, невідомий точний час, рік заснування замку. Мукачівський замок брали в облогу різні народи, армії, зокрема в одинадцятому столітті замок в облогу брали половці, які не змогли його захопити. Вже в тринадцятому столітті монголи на чолі з ханом Батиєм, який за рік до того знищив Київ. У тисяча двісті сорок першому році армія хана Батия, яка налічувала близько шістдесяти тисяч воїнів, зруйнувала місто Мукачево, підійшла до Мукачівського замку, але сам замок захопити не змогла. Засновник Мукачівського замку князь Коріатович. В нього такий відполірований палець, всі мають за честь потриматись за цей палець. Задній двір Мукачівського замку. Повно кульбабок тут. Багато цікавих місць в замку і експозиція історії. Це одне із хороших таких місць. Тут прохолодно так. Вся історія краєзнавча.
Різнопланова така от експозиція. З кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття замком володів подільський князь Федір Коріятович. Він значно розбудував і зміцнив замок. Коріятович перетворив замок на свою резиденцію. І тоді ж у скелястій горі був вирубаний вісімдесятип'ятиметровий колодязь.
Колись давно я був молодим і мав зовсім інакший вигляд. Було це у темні часи середньовіччя, коли фортеці намагалися будувати якнайвище. От і я був таким. На горі височіла кам'яна вежа, яку у фортифікації називають донжон. Тоді у мене був свій хоробрий капітан. Дозвольте відрекомендувати вам капітана Томаса. У тисяча триста двадцять першому році він вірою і правдою служить його величності Карлу Роберту Анжуйському, королю Угорщини, титулярному королю Галичини та Володимирії. До речі, король Карл Роберт – нащадок французького короля Генріха Першого та Ганни Ярославни, доньки київського князя Ярослава Мудрого. Та зараз для капітана настали непрості часи. Окрім наведення порядку на місцевих землях, йому доводиться думати про захист угорської корони від зовнішніх ворогів.
І впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого століть замок перебував у руках багатьох володарів, які його розбудовували, укріплювали. В оборонній системі замку в ті часи було чотирнадцять веж, а у верхній частині був великий палац. Далі у сімнадцятому столітті Мукачівський замок придбав трансильванський князь Юрій Перший Ракоці із правом успадкування, і князі династії Ракоці перетворили замок у столицю свого князівства. Варто сказати, що у тисяча шістсот сорок дев'ятому році у Мукачівському замку побували посли гетьмана Богдана Хмельницького, які вели переговори з Юрієм Другим Ракоці про спільні дії проти Польщі. А з тисяча шістсот вісімдесят п'ятого по тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік замок пережив одну із найбільших своїх облог, яку здійснили війська австрійського імператора. Керувала обороною замку вдова князя Ференца Першого Ракоці Ілона Зріні. Ця жінка вважалась найкрасивішою жінкою Європи свого часу.
Після захоплення замку австрійці його реконструювали, що зробило його найсильнішою фортецею на сході Австрійської імперії. З тисяча сімсот третього по тисяча сімсот одинадцятий рік замок став оплотом національно-визвольної війни угорського народу проти австрійського гніту. Очолив цю війну син Ілони Зріні Ференц другий Ракоці. Після поразки визвольної війни угорців замок Паланок поступово втратив своє стратегічне значення. У тисяча сімсот вісімдесят другому році тут відкрилася політична в'язниця австрійської монархії, в якій впродовж більш ніж ста років було загратовано понад двадцять тисяч в'язнів. Також цікавим є факт, що під час наполеонівських війн початку дев'ятнадцятого століття, а саме з одинадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятого року по десяте березня тисяча вісімсот шостого року угорська свята корона знаходилася під охороною на зберіганні замку Паланок. У період Чехословацької республіки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в замку були розташовані військові частини, а під час Другої світової війни замок займали угорські війська. Після вигнання радянськими військами угорських військ у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та приєднання Закарпаття до України в замку містилося профтехучилище. На сьогодні в Мукачівському замку розміщений історичний музей. Кітюнька.
О, вона не проти, щоб ти її погладив. І такі маленькі лапки.